Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Лисиця та рак». Бігла собі лисичка повз річку та й побачила рака. Виліз він із води на камінь та клешні точить. «Здоров був, раче», каже йому лисичка. «Це ти до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш?» Привітався до неї рак та й каже: «Я клешнями роблю те, що ти зубами. Треба, щоб гострі були». А лисичка тоді давай з нього насміхатися. «Ха-ха-ха! Де ж таке світ бачив, щоб на ногах зуби були? <laughs> Недарма люди про твою, так би мовити, спритність говорять. Розказують, як ти по дріжджі до Паски ходив, приніс їх <laughs> аж через рік і на порозі розлив. Чи це правда? Може, коли й правда була, але зараз на брехню схоже. Як хочеш, то перевіримо. Побіжимо на випередки і подивимось, хто дістанеться першим он до того пня. Я тобі навіть ще на один скок уперед ходу дам. <laughs> Що? На випередки? Здивувалася лисиця. Але як хочеш, то біжімо. Приготувалися бігти. Лисичка, як і домовились, стала на один скок уперед від рака і дожидається, коли той звелить бігти. А рак був хитріший, учепився клешнями за лисичого хвоста і гукнув: «Побігли!» От лисичка й подалася щосили. Добігла до пня, повернулася, щоб подивитися, де там рак чимчикує, аж чує позаду себе: «Ох, і забарилася ти, лисичко! Я вже і на пень залазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш?» Лисичка вухам своїм повірити не могла і аж рота роззявила. «О, отакої!» – каже. І більше з рака не сміялася. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Поставте лайк цій казці та не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові казки.